Вітаю! Новий дві тисячі чотирнадцятий рік краще зустрічати в сімейному колі, адже покровитель року кінь не любить зайвої метушні та шуму. От і добре, адже організовувати цікаві забави вдома найпростіше. Такої думки і сім'я Яковлєвих.
Мы уже много лет подряд организовываем для детей больше. Сам Новый год мы отмечаем дома, а вообще мы ходим на елки.
Те, що цікаво дітям, неодмінно захоплює і самих батьків. Проте як обрати розваги, аби участь брала уся родина? По-перше, майстер-класи, як завершальна підготовка до зустрічі Нового року.
Його суть в чому заключалась? В тому, щоб і батьки, і діти змогли щось робити одночасно, спільну роботу якусь робити. Це дуже класно, це зближує, ну і це дуже весело насправді. І от найелементарніший майстер-клас, який можна зробити навіть просто своїм дітям в родині, новорічні іграшки з макаронів. Це так кльово, для цього необхідно просто декілька видів макаронів, клей, ну і максимум якісь там паєтки або блисківки цим всім посипати. Дітям дуже подобається.
Мы начинаем украшать елку. Вот украшаем елку, все, они уже будут знать, знают уже, что вот будет Новый год, вот будет Дед Мороз, подарки, все будет хорошо.
Щоб цей вечір минув незабутньо, можна організувати сімейний ляльковий театр.
Це дуже круто, тому що всі приймають участь, якщо дівчатка трошки старші, вони теж участь приймають і вдягають ляльку на ручку, розказують теж якісь слова. Як правило, це такі казочки, які дітки вже знають.
Ой, все хорошие детки, а ты кто? А я, а я корова. Пи-пи-пи, пи-пи-пи, песенка моя. Уже медведь идет. А, я медведь, я добрый. Давайте вместе рассказывайте ваши стихи.
Знайомте малечу із новим покровителем року. Читайте разом новорічні казочки, демонструйте вивчені вірші та пісні.
Нам зайчик мій казку білу, вітер сніговий, знов навіяв і колові, закружляла, привітала зимонька, привітала.
Можна абсолютно якусь маленьку елементарну ігрище перетворити в масштабну спільну роботу між дітьми і дорослими, і це буде весело. Тому багато залежить від батьків самих, від їх позицій в цьому випадку.
Що ж, креативимо, адже без цього не обійтися навіть у затишному сімейному колі.